Привіт, друзі! Porsche готує своїм фанатам великий сюрприз, і звати цей сюрприз Panamera. Модель давно присутня на ринку і настав час її вже освіжити і представити грізного конкурента Mercedes AMG GT63, який дуже вільно почувається у своєму сегменті. Але це довго тривати не буде. Цього року Porsche викотить величезну кількість поліпшень для Панами. Їх буде настільки багато, що це тягне на окреме покоління. Але щедрі німці готові вам це все подарувати у вигляді глибокого рестайлу. Небачена щедрість. Візуально складова сучасних Porsche у багатьох автомобільних любителів поєднується з жабою. Так було до приходу електричного Taycan. З появи електрокара цінності змінилися, і штатні дизайнери усвідомили, що завжди обігравати тему однотипного екстер'єру в дусі 911-го у них не вийде. Тепер головним натхненником виступає Taycan, так що не дивуйтесь тому факту, що свіжа Panamera 24-го модельного року дуже схожа на свого електричного побратима. Тут вам і нова просунута світлодіодна передня оптика, і задня світлодіодна смуга від стійки до стійки, а сам кузов зберіг пропорції, властиві даному сегменту. А ось де дизайнери розігралися, то це в інтер'єрі. У компанії подумали, якщо зовнішність була взята з Taycan, значить і інтер'єр візьмемо теж звідти. Можливість заощадити гроші на виробництві однотипних інтер'єрів і на поставках комплектуючих, які у більшості моделей ідентичні. Іншими словами, це дасть німецькому виробнику можливість більше на вас заробляти, а вам подарує салон в дусі Taycan з вигнутою панелью приладів і ще двома дисплеями, один з яких орієнтований на переднього пасажира. З появою такої архітектури з'явиться і нова операційна система, на базі якої Porsche запустить новий вірус, що пожирає ваші гроші. Це магазин додатків, через який будуть реалізовані опції за підпискою. Проти магазину додатків я нічого не маю проти, а ось опції підписки – це ракова пухлина, що викликає спазми у виробників у спробі озолотитися на наших з вами слабкостях. Звучить як діагноз, але все ще можна змінити. Технічно Panamera 24-го року базуватиметься на тій же платформі, збереже пневмопідвіску, повнокероване шасі та інші ніштяки, від яких стає тепло на душі, що ти зміг їх купити, але тепер не знаєш, а чи потрібні вони були тобі взагалі. Лінійка силових агрегатів залишиться колишньою. Нікуди не подінеться 2,9-літровий V6 з подвійним турбонаддувом. Також Porsche збереже 4-літровий V8, що останнім часом здається не таким популярним рішенням, але в компанії на нього пішли. Я вам більше скажу, німці тестують загадковий прототип нової Panamera, і за останньою інформацією це буде модифікація Turbo GT.
Згадуємо Cayenne Turbo GT і що цей мамонт робить на прямій. Panamera Turbo GT також отримає 4-літровий V8 потужністю в 659 кінських сил і 850 Нм моменту, а розгін до першої сотні складе божевільні 2,9 секунди. Не виключено, що в компанії можуть в останній момент відмовитись від використання шильдика Turbo GT, забронювавши його за Cayenne, а потужнішу Панаму назвати просто Turbo S. У будь-якому випадку від зміни назви результат не змінюється, і вона зможе на рівних потягатись із гібридним Mercedes GT63 AMG. Прем'єра свіжої Panamera відбудеться вже цього року, і це мене тішить. Друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!